Добрий вечір, шановні друзі. Слава Україні! Смерть ворогам! Вибачте за такий невеличкий безлад на столі. Йде просування, мабуть, вже не просування, а вже йде до завершення збору налаштування блока УНЧ повністю кінцевого підсилювача, який Любомир мені заказав. Але тут виникла невеличка така дуже цікава історія, що треба було мені зробити перевірку, як працює ось такий модуль. Відразу кажу, Любомир мені переслав ось такий свій, але якщо уважно подивитись, я потім вивчив, він має вихід на кожний канал близько 50, а може й 60, я зараз вже точно не пам'ятаю, ватт. Ну, 120, нехай буде 150 ватт, як ви розумієте, на 12 вольт, це буде більше 10 ампер, треба мені робити блок живлення для нього. І суттєво, що або брати мені вихід з наушників, або якось треба мені зрізати. Але це не дуже добре, бо, скажу відразу, перемотувати блок трансформатора, робити на 15 амперів, щоб був блок живлення для цього модуля, ну, дуже зажирно. Тому ми вирішили, я йому, так будемо казати, трошки порекомендував, от купити отакий модуль. Він близько, скажу одразу, ціна його від 150 до 210 гривень. І не дуже так я читав відгуки, вже прилетіло, вибачте. Буду поспішати, бо якщо вимкнуть світло, то я не зможу фільм добре завершити. Я під'єднав йому, щоб було Плюс-мінус 12 вольт. І я перевіряв як на акумуляторі, так і окремо брав від трансформатора, де я вже намотав 12 вольт для нього. Дуже чудово працює, нема ніяких, як ви бачите, я тут не ставив ніяку антенну. Я взяв от такі колонки, мені племяшка передала 5 USB, даємо йому 5 вольт. І, як ви бачите, мені тут не дуже так до вподоби, що він каже, ну от я ввімкнувся, а тепер що ви будете робити? Нажимаємо Mode, включається line, програвач. І ще коротко треба нажати,
Не дають доплисти до тебе. Хай мости провисають над містом, хмари тягнуться самі над містом, розірвуть небеса так барвисто, сліди дощ замітає та видно.
і починає вже у нас
На шляху негоди пусте, пусте, ладен хоч вернути гори,
співати. Я трошки зроблю тихіше.
ти побачиш мене скоро.
Усе чутно, працює чудово. Як ви бачите, антени я нічого не під'єднав, тільки включив роз'єм. Ну і нічого тут нема такого. Гучність. Нажали, тримаємо.
Чудова нагода взагалі у
Ще зменшимо.
У нас є часу. В чому там нюанс і по дитячому?
От. І погано,
Зрозуміли, що союзником номер один це Сполучені Штати Америки.
що переключається одразу і канали.
Але от у Трампа є
Нічого тут нема складного.
певна хиба логічна в тому, як там взагалі впливи країн будуються.
Кожен, хто захоче, той зможе користуватись. І, як ви бачите, є ось така дистанційка, є все в комплекті шнурами.
Він вважає, що це ну, незворотній процес, що те, що країна вже стала такою могутньою, то вона такою буде залишатись. Головне не давати там якимось основним конкурентам розвиватися.
Я буду брати вихід і давати на попередній ПІДСИЛЮВАЧ, який
Але варто пам'ятати, що буквально 100 років тому Великобританія була найбільшою, ну там Британська імперія була найбільшою імперією у світі, і вона такою не захитнулася і так далі.
є в комплекті. Ну і все, мабуть, тут нічого нема страшного. Єдине, що мені тут до вподоби, бо я маю Баку 909S станцію таку, і там є приймач.
І ще трохи найбільші Сполучені Штати Америки частиною цієї імперії. Але в результаті бачимо, як все обернулося. Зі Штатами може трапитися рівно та ж ситуація.
І в мене іноді Вже не хочу нічого тут не чути, не слухати по своєму компу.
У них немає нічого унікального такого
Тоді я беру собі і включаю послухати трошки радіо. Але в мене проблема була така, що якщо вимкнути, а потім ввімкнути, то він по максимуму починає гарлапанити. Але в 2 часа ночі, самі розумієте, для сусідів це не дуже добре, та й для мене, і для дружини. А тут дуже чудово, от я беру, вимкнув, під'єднали, зараз він загрузиться знову.
Оборонного в Україні.
І з тої самої гучності, яку я залишив, він одразу вмикається.
Тому Сполучені Штати Америки можуть дійсно залишитись за бортом цього процесу.
Це чудово, бо для підсилювача
Це цілком реальна перспектива.
Ну, щодо того, як це трактують самі американці, тут теж є ідеологія, але я вам про неї зараз не розкажу.
це дуже важливо, щоб не гаркнуло одразу велика потужність сигнала, щоб не пішла.
Дочекайтеся після новин. За Потім нагадаю, Максим Катайлов, політолог і міжнародник на наживо з нами зараз.
Ну от, як ви бачите, все тут добре працює. Ніяких тут нема проблем. Якщо будуть якісь запитання, то, друзі, прошу пишіть. Скажу одразу, що я фільм зробив <clears throat> для замовника. Дякую за увагу ще раз. Велике дякую нашим воїнам.
В Україні створять систему е-пенсій для українців за кордоном.
Слава Україні!
Вона повинна забезпечити громадянам нову якість.
Смерть ворогам!